Вітаю, підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео буде про, як ви вже зрозуміли, осмій. Хто давно слідкує за моїм каналом, пам'ятаю, що я весною собі був придбав осмій, але по вже деяких спостереженнях і консультацію з деякими такими же <clears throat> осмієводами прийшли до висновку, по якій причині в мене проснулося тільки 10% від 100 осмій. Значить, хочу сьогодні вам, вже прийшла пора, щоб подивитися, що мої 10 осмій за весну зробили, яку роботу зробили, які заклали майбутнє потомство. І, звісно, я вам це все покажу. І для себе самому цікаво, скільки 10 осмій могли мені запечатати і дати потомство на наступну весну. І все, як вони весною стояли, так вони все <clears throat> у мене, як ви бачите, і стоїть. Я тут зовсім нічого не чіпав. Ці 3-4 пучечка, там є по одній-дві запечатані. Я взагалі не знаю, хто їх там запечатав, будемо досліджувати. А ось тут і вже їх є більше, тут жили ці осмії, і вони працювали. Так дуже, дуже, дуже цікаво за ними спостерігати. Тому, хто ще не має, я рекомендую їх ними обзавестися. Не дуже складно за ними доглядати, потрібно лише оцей очерет. І є деякі нюанси, про які треба знати, і всього-навсього <clears throat> трішки, кажуть, прикласти фізичної праці і насолоджуватися їхньою роботою і їхнім результатом. Чи вони вплинули на запилення мого саду цієї весни, важко сказати, тому що 10 бджілок, як ви самі розумієте, великої картини не змінять. Але по персику я замітив, що мій старенький персик дав набагато більше врожаю, ніж минулі роки. Можливо, по тій причині, що я його почав <clears throat> правильно обрізати, і він так почав мені родити, а можливо, допомогли трішки осмії. Але сказати, що глобально щось змінилося, я не можу, але відповідно, як <clears throat> від 10 осмій, що можна очікувати. Тому надіюся, що вони попрацювали на славу. Звісно, якщо би той період от весною було, що, по-перше, дуже складний рік, що буде у плані виноградарства, а що і в плані так само для цих бджілок, бо була дуже холодна весна, вони вже мали вилітати, їхній період вже був давно прийшов, щоб вилітати, вони не вилітали, потім потеплішало, вони почали працювати, і потім знову прийшли дощі і холода, і вони, звісно, то вже якраз був кінець, такий їхній період, що вони вже закінчили свій літ, і вони потім в один момент просто зникли і все, бо там вже почалися дощі, і, можливо, було б ще тепло, вони б ще дотягнули ще довше. А так вони Свої слід, поки було тепло весною, літали, і скільки вони тут мені налітали, і що вони зробили, я вам покажу. Скільки вийшло коконів. Я це все розпечатаю, розберу і вам покажу результат. Якщо буде щось <clears throat> цікаве, якийсь проміжний результат, обов'язково вам покажу. Що саме цікаве, вони запечатують усі спочатку очерет, як ви бачите, і тільки якась одна бджілка от запечатала одну комірку в цій імпровізованому готелі. Тобто готель вони не спішать запечатувати, вони спочатку всі працюють були над цими трубочками. Так що майте це на увазі. Спочатку все, що ближче до природи, як то кажуть, а потім все те, що людина сама собі придумає і вигадує. Ну, якось так. Тому все, <clears throat> це все розпечатувати, дивитися, яка там ситуація. Ну і, звісно, вам обов'язково покажу. Значить, дорогі мої <clears throat> підписники і гості мого каналу, для вас пройшла одна секунда, а для мене пройшла година після того, як я це все розібрав. Значить, що я з вами хотів поділитися? Що мої трудівниці 10 штук осмій, що вони мені тут, кажуть, яке вони дали мені потомство. Значить, <clears throat> плюс-мінус одна-дві штучки вийшло 321 кокон. Чесно, я шокований таким результатом, бо я думав, очікував, що буде набагато-набагато менше. Тобто вони, виходить, ще так раз і ще так <clears throat> себе, кажуть, подумали про своє покоління і ще у великому плюсі. Значить, дуже я такий, можна сказати, здивований таким результатом. Але маємо те, що маємо, так що майте на увазі, що навіть 10 осмій вам можуть дати такий досить і досить непоганий кількість покоління на майбутнє. Значить, все-таки 320 штучок, це вже про щось говорить, це вже можна спокійно класти в саду, і щось, я думаю, ця кількість вже зробить погоду. Значить, що я з вами хотів подивитися? Хотів вам показати, як воно виглядає в очереті. Ось дивіться, як вони виглядають. От бачите, як вони тут їх пакують. Ось зараз, <clears throat> на чому я хотів наголосити. Значить, дивіться. Як вони так цікаво, бачите, тут вони собі роблять перегородки.
Такі. Ось, бачите, тут кожен цей кокон має свою домівку, свій номер. Перегородки такі з глини. І дивіться, також є запас їжі. Ось це їхня їжа. Ось ще тут пилок, от як ви бачите. Це, <clears throat> звісно, це зараз я все я чищу, забираю пилок. Можна самому скуштувати, буде дуже-дуже корисно. І що я хотів наголосити. Значить, дивіться, чому я вам це показую ще, по якій причині, що, можливо, у когось буде обмежена кількість матеріалу, і у вас будуть виходити дуже довгі такі ці очерет, такі довгі. То дивіться, немає сенсу ставити довгий, довгий очерет. От бачите, такий довгий очерет. Тому по якій причині, що практично ні один мій довгий очерет не був заповнений повністю коконом. Максимальна кількість коконів у очереті я нарахував 11 штук. Ну, це було тільки в одному <clears throat> очереті, в одній трубочці. В більшості середнє таке значення має десь 7-8, 7-8 коконів, 7-8 коконів. І дивіться, скільки ще є трубочки не заповненої, бачите? Ось цей приклад. От яка довга трубочка, тільки 3 кокона. Так що майте на увазі, хто там буде собі робити, особливо початківці, оцей момент собі можете врахувати, якщо у вас обмежена кількість цих очерету, цих трубочок, то краще розділити пополам. І, звісно, вам прийдеться одну сторону заліпити болотом. Ну і так, звісно, зробити такі два пучечка. Ось так, як я тут зараз вам покажу. Десь в мене тут є. Ось я тако, бачите, заліплю одну сторону болотом. Ось, а друга сторона вільна. Це такі ось є рештки лишалися, я все одно їх це <clears throat> використовую. Бачите, я тако запечатую болотом, і вони, звісно, собі тут далі продовжують робити будиночки. Значить, так, тому нема сенсу залишати довгі для економії вам трубочок і очерету. От як ви бачите, от, <clears throat> наглядно, що краще розділити пополам трубочку, і так і більше шансів, що вони заповнять вам оцю всю трубочку. Ну, звісно, якщо у вас є велика кількість очерету, то це ви можете не заморочуватися. Ось цей момент я вам хотів розказати, бо якщо б я знав про цей момент, в мене була обмежена кількість очерету, якби я знав про цей момент, що вони повністю її не заповнюють, то я би розділив пополам ці трубочки, і було б більша кількість трубочок, і шансів, що вони були більш заповнені, Збільшилося би це, по-перше. По-друге, було б, наприклад, лишні трубочки, <clears throat> ну, на наступний сезон. Це актуально тим, у кого є обмежена кількість цього очерету. І дивіться, що я вам хочу показати, що з цим готелем. Ну, що з цим готелем? Значить, звісно, тут нічого практично не заповнено. По якій причині? По тій причині, що залишилося дуже багато пустих трубочок. Тобто у них було місце, де робити, де кокони свої відкладати, своє майбутнє потомство. І, звісно, ці свої личинки. Тому, звісно, вони цей готель неохотно і заповнювали. Але дивіться, як воно виглядає. Хотів вам наглядно показати. Ось. Бачите, тут вони почали. Ось тут трішки почали, бачите? Ось такі кокончики. Ну і, звісно, саме краще ось такий є, ось така ячейка. Бачите, скільки їх тут є? От вони спочатку поклали їм їсти, а потім почали вже все заповнювати. І то, бачите, не до кінця заповнювали. Тут вони, бачите, тільки почали. Тобто їм просто-напросто не вистачило ну, тепла, і весна була холодна, тому такий результат. Але навіть, бачите, порівняно з таким результатом вийшло досить-досить непогано. Тут так само, бачите, от вони спочатку заклали пилок, їжу, а потім вже планували собі далі працювати. Ну, далі пішли дощі, похолодало, і вони змушені були, я кажу, залишити вже цей наш чудовий світ. Ось такий результат з готелем, ось такий загальний результат. Ось, мої підписники і гості мого каналу. Хотів вам сьогодні це показати, розказати мої спостереження, <clears throat> поділитися з вами. Ось скільки назбирав я пилку, от як ви бачите, це можна скуштувати, користь для організму буде. Так що це все зараз збираю, цю коробочку на зберігання в холодне місце, а весною у холодильник і знову будемо чекати тепла, будемо чекати перших квіточок на абрикосах, персиках і будемо їх випускати. Ну, це ще буде не скоро. Тому якось так. Все, на цьому буду завершувати. Будуть питання, обов'язково задавайте. Діліться своїми враженнями, у кого є осмії, у кого є якийсь також досвід. Діліться своїми спостереженнями. Цікаві такі комашки, за ними дуже цікаво спостерігати, дуже такі трудолюбиві. І, як ви бачите, навіть у таких важких умовах весняних і в такій малій кількості вони все одно здатні дати досить непогане потомство на майбутнє. Все. На цьому вам дякую. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто коментує, хто дивиться мій канал. Дякую всім моїм новим підписникам і постійним підписникам, хто дивиться, хто мене підтримує, кому цікаво те, що я <clears throat> розказую і показую. Моїм постійним коментаторам, хто коментує мої відео, вам окремо вдячний. І всім тим, кому я подобаюся і кому не дуже, також велика вдячність. Все, будьте здорові, бережіть себе, рідних, робіть людям добро, і добро до вас обов'язково повернеться. В наступних відео.